Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, чи шкодує людина, що втратила з вами зв'язок. У кожного в житті відбуваються такі події, коли рідні люди розлучаються, можливо, так доля складається, можливо, хтось у стосунках розлучається, або ще що, і ви не підтримуєте зв'язок. І у нас буде відповідь на питання, чи шкодує людина, що втратила з вами зв'язок. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Диявол перевернутий, говорить, що ні, не шкодує людина. Але одне время, один час був такий, що ви для цієї людини були як магніт. Можливо, ви були занадто сильно прив'язана ця людина до вас і відчувала таку, знаєте, занадто сильну до вас прив'язаність. Але наразі, швидше за все, що людина з цього вийшла, тому що вийшла перевернута карта вийшла, і наразі виходить так, що людина не шкодує. Також це могло стосуватися ваших особистих стосунків, не робочі питання. Тому не варто на тому зациклюватися, що вже вийшло і минулося із вашого життя. Другий варіант. Чи шкодує людина? Паж жезлів, так. І не тільки шкодує, а ще й, мабуть, обмірковує, як вам далі по-новому, як по-новому налагодити ті стосунки. Можливо, шукає потрібну інформацію, можливо, шукає якісь шляхи до вас, або нові напрямки, які вас можуть зацікавити, щоб ви могли проявити зацікавленість до тої людини. І людина буде шукати ці виходи. Якщо ви захочете, то, можливо, будете йти на зустріч, але наразі це стосується саме тої людини, про яку ви наразі подумали. І третій варіант. Дев'ятка жезлів говорить так. Можливо, або ви від тої людини так сильно захищалися, або людина від вас так сильно захищалася, можливо, навіть хтось від когось втікав, що наразі про те і шкодує. Тому що чомусь так вважала та людина, що вона отримала перемогу, що вона або звільнилася від вас, або захистилася надійним способом. І так у вас тепер виходить, що та людина хоче з вами налагодити контакти.
Ви, можливо, навіть спостерігає за вами. Це буде так, не близьке, скажімо так, не близько, ви не поруч живете, але звідки за вами людина спостерігає. Для когось це може бути через соціальні мережі, для когось, можливо, десь ви у суспільстві там зустрічаєтеся, і ви на те, можливо, і не звертаєте уваги, але людина чітко за вами спостерігає. Ну, швидше за все, тому що хоче налагодити стосунки. Можливо, навіть і не приховує про те, що ця людина спостерігає. Ну, от у нас були такі відповіді.